Доброго дня, друзі, гості мого каналу та однодумці. Сьогодні 19 березня 2023 рік. І от в такій стадії цвітіння ведмежий горіх. Сережки вже на деяких деревах майже відпилили, на деяких ще пилять. Отак як тут, вже майже відпилили, але якщо отак постукати, не знаю, чи на камеру буде видно, то пилок ще виділяється. І ось подивіться, побачив я цікаву деталь. Ось така плодова брунька. Одна. Але зацвіла вона по контуру. Тобто в одній бруньці десь 6 отаких дрібних зібрано. І от як вона цвіте. Взагалі, як цвіте ліщина, фундук, ведмежий горіх, вони всі цвітуть однаково. Всередині літа починає зав'язуватися урожай на наступний рік у вигляді ось зачатків таких сережок і жіночих бруньок. А навесні, коли з'являються сприятливі температури, приходить тепло, сережки видовжуються, віддають пилок. Це так для початківців інформація, бо всі, хто займається фундуком, ведмежим горіхом, цю вже інформацію всю знають. Всім дякую.